Краса була. Бачите, просто воно не витиралося. Але за допомогою нашого спрею воно все чудово, легенько відійшло. Чоловік був просто в шоці. Навіть вологою серветкою можна було витерти після нанесення спрею. І ось результат. Ну і сам чудо-спрей.
Купу дитячих найбрудніших шкарпеток. І змочуємо. Треба їх намочити всі. Ось так. Мочимо, мочимо, змочуємо. Все. Це з них вже бруд тече. Трошки розкладаємо. Дуже багато пшикати не треба, просто так трошки. І на всі шкарпетки, щоб попало. Їх можна так пожмакати і залишити на десять хвилин. Або ж можна зробити так, як я. Я просто оце все беру, перекладаю до пральної машини. Ось так. Додаю інші речі і е, включаю відкладений старт на тридцять хвилин. Ось такий маємо результат. Шкарпетки чисті, все відійшло. Я задоволена.
В якій виявились такі плями. Зараз намочу і запшикаю нашим спреєм, бо він для пасти найкращий. Ні, ну ви тільки подивіться. Подушечка ідеальна. Це реально суперсила нашого спрею виводити плями від чорнил.
Чоловік їздив на велосипеді і мазутою обмостився. Зараз будемо виводити. Ось плями немає. Ще покажу вам.